Привіт! Якщо ви хоч щось колись чули про фізичну науку, хоч щось, ви знаєте, що неможливо рухатися швидше за швидкість світла. І це дійсно так. Хоча з такими твердженнями потрібно бути трохи обережним. Адже є кілька ситуацій, коли фактично можливо порушити це кінцеве обмеження швидкості. Хоча, якщо ви думаєте, що це призведе до чогось подібного, краще не треба. Ви будете розчаровані. Але, тим не менш, у цьому відео я хочу розповісти вам про один із тих особливих випадків. Але це буде своєрідний фокус. Замість того, щоб об'єкт рухався зі швидкістю, наближеною до світла, а потім прискорювався, я розповім про ситуацію, коли об'єкт рухається зі швидкістю, наближеною до світла, а потім ми сповільнюємо світло. Звичайно, це трохи обман, але все одно це дуже цікаво. Коли ми говоримо про швидкість світла, ми насправді маємо на увазі швидкість світла у вакуумі. Коли світло стикається з прозорим середовищем, таким як скло, пластик, вода чи навіть повітря, воно сповільнюється. Можливо, ви чули про це, якщо коли-небудь відвідували уроки фізики або дивились відео на каналі, яке знайдете в правому верхньому кутку. Це явище називається показником заломлення, і ми знаємо, що у склі та пластику світло поширюється приблизно на 1/3 повільніше швидкості світла у вакуумі. У воді приблизно на 1/4, а в повітрі швидкість лише трішки, трішки, трішки сповільнена. Отже, припустімо, що у вас є вакуум зі світловим променем і електрично зарядженою частинкою, як от електрон або протон, що рухається майже зі швидкістю світла, скажімо, 99,99% від цієї швидкості. Вони двоє залишалися б разом, хоча фотон все ж таки повільно обганяв би частинку. Тепер припустімо, що ми вистрілимо ними двома у величезний резервуар з водою. Якби ми зробили це, електрон продовжував би рухатися зі швидкістю 99,99% від швидкості світла у вакуумі, тоді як світловий промінь миттєво сповільнився б до 75% своєї нормальної швидкості. У цій ситуації електрон рухався б швидше за світло. Отже, коли частинка подорожує швидше за світло, це вже щось круте, але насправді все стає ще цікавішим. Випромінювання названо на честь радянського вченого Павла Черенкова, лауреата Нобелівської премії 1958 року, який першим експериментально виявив його під керівництвом Сергія Вавілова в інституті Лебедєва в 1934 році. Тому воно також відоме як випромінювання Вавілова-Черенкова.
Черенков під час дослідів побачив слабке блакитнувате світло навколо радіоактивного препарату у воді. Коли Черенков побачив це блакитне світло, що виходить з води, яка оточує радіоактивний зразок, він повідомив про це своєму наставнику Сергію Вавілову. Вавілов поділився спостереженням з двома своїми колегами Ігорем Тамом та Іллею Франком. І Тамм, і Франк зрозуміли, в чому справа. Виявляється, коли електрично заряджена частинка рухається через діелектричне середовище зі швидкістю більшою за швидкість руху світла, через цей матеріал випромінюється світло, і це світло називається світлом Черенкова. Точний детальний механізм, за допомогою якого випромінюється світло, досить складний, і я його опишу трошки пізніше, але в основному він створений тому, що електричне поле зарядженої частинки розриває електрони віддалених атомів. І це порушення спричиняють ще більше руйнувань інших атомів. Якщо підсумувати все, випромінюється світло Черенкова, але тільки якщо заряджена частинка рухається швидше за світло. Докторська дисертація Черенкова була присвячена люмінесценції розчинів солей урану, які збуджувалися гамма-променями замість менш енергійного видимого світла, як зазвичай. Він відкрив анізотропію випромінювання і дійшов висновку, що блакитнувате світіння не є явищем флуоресценції. Пізніше теорія цього ефекту була розроблена в 1937 році в рамках спеціальної теорії відносності Айнштайна колегами Черенкова все тими ж Ігорем Тамом та Іллею Франком, які також розділили Нобелівську премію 1958 року. Випромінювання Черенкова у вигляді конічних хвильових фронтів було теоретично передбачено англійським ерудитом Олівером Хевісайдом у статтях, опублікованих між 1888 і 1889 роками, і Арнольдом Зоммерфельдом у 1904 році. Але обидва вони були швидко відхилені після обмеження теорією відносності надсвітлових частинок. Але першою людиною, яка саме помітила, що рідина, яка оточує радіоактивну речовину, світиться синім кольором, була Марія Кюрі. У 1910 році вона спостерігала блідо-блакитне світло у висококонцентрованому розчині радію, але не досліджувала його джерело. У 1926 році французький радіотерапевт Люсьєн Малле описав світлове випромінювання води, що оточує радій. Це світіння має безперервний спектр. У 2019 році група дослідників з Дартмутського коледжу та Дартмутського Хічкоківського онкологічного центру Норріса Коттона виявила, що черенковське випромінювання генерується в склоподібному тілі у пацієнтів, які проходять променеву терапію.
Світло спостерігали за допомогою системи камер під назвою CDOS, яка спеціально розроблена для перегляду випромінювання світла від біологічних систем. Протягом десятиліть пацієнти повідомляли про такі явища, як спалахи яскравого або блакитного світла під час променевої терапії при раку мозку, але наслідки ніколи не спостерігалися експериментально. Трошки раніше я вже казав, що швидкість світла у вакуумі є універсальною константою 299 мільйонів 792 тисячі 458 метрів за секунду. А ось швидкість у матеріалі може бути значно меншою, оскільки вона сприймається як уповільнена середовищем. Наприклад, у воді швидкість світла становить лише 0,75 c. Під час ядерних реакцій і в прискорювачах елементарних частинок речовина може розганятися до швидкості вищої за цю, хоча все ще меншою за реальну, в лапках звичайно, швидкість світла, швидкість світла у вакуумі. Випромінювання Черенкова виникає, коли заряджена частинка, найчастіше електрон, рухається через діелектричне, може бути електрично поляризованим, середовище зі швидкістю, що перевищує швидкість світла в цьому середовищі. Ефект можна інтуїтивно описати наступним чином. З класичної фізики відомо, що заряджені частинки, що прискорюються, випромінюють електромагнітні хвилі, і за принципом Гюйгенса ці хвилі утворюють сферичні хвильові фронти, які поширюються з фазовою швидкістю цього середовища. Коли будь-яка заряджена частинка проходить через середовище, у відповідь частинки середовища поляризуються навколо неї. Заряджена частинка збуджує молекули в поляризаційному середовищі і, повертаючись до основного стану, молекули повторно випромінюють енергію, надану їм для досягнення збудження у вигляді фотонів. Ці фотони утворюють сферичні хвильові фронти, які можна побачити як такі, що походять від рухомої частинки. Якщо швидкість зарядженої частинки менша за швидкість світла в середовищі, то поле поляризації, яке утворюється навколо рухомої частинки, зазвичай симетричне. Відповідні випромінювані хвильові фронти можуть бути згруповані, але вони не збігаються і не перетинаються, і отже немає ефектів інтерференції, які слід враховувати. У зворотній ситуації, коли швидкість зарядженої частинки більша за швидкість світла в середовище, поле поляризації є асиметричним уздовж напрямку руху частинки, оскільки частинки середовища не мають достатньо часу, щоб відновитися до своїх нормальних, рандомізованих станів. Це призводить до накладання хвиль, а конструктивна інтерференція призводить до спостережуваного конусоподібного світлового сигналу під характерним кутом, який отримав назву світло Черенкова.
Поширеною аналогією є звуковий удар надзвукового літака. Звукові хвилі, які створює літак, поширюються зі швидкістю звуку, яка є повільнішою за швидкість літака, і не можуть поширюватися вперед від літака, натомість утворюючи конічний ударний фронт. Подібним чином заряджена частинка може генерувати ударну хвилю видимого світла. Швидкість, яку необхідно перевищити, є фазовою швидкістю світла, а не груповою швидкістю світла. Фазова швидкість може бути різко змінена за допомогою періодичного середовища, і в цьому випадку можна навіть досягти випромінювання Черенкова без мінімальної швидкості частинок. Це явище відоме як ефект Сміта-Персела. У більш складному періодичному середовищі, такому як фотонний кристал, можна також отримати ряд інших аномальних ефектів Черенкова, таких як випромінювання у зворотньому напрямку. Розповім про це трошки пізніше. До речі, існує декілька дослідницьких комплексів, в яких дуже часто можна помітити ефект Черенкова. Наприклад, експеримент Супер Каміоканде в Японії. Сподіваюсь, я правильно вимовив цю назву. Це величезний резервуар, що містить 50 тисяч тонн води. Це циліндр діаметром і висотою близько 40 метрів. У детекторі Супер Каміоканде, або Супер Кей, як його часто називають, нейтрино входять у воду та взаємодіють з нею. Нейтрино перетворюються на електрони або мюони, які є зарядженими частинками, які можуть випромінювати світло Черенкова. В основному так це і працює. Деякі з нейтрино, які взаємодіють у воді, мають достатньо низьку енергію, щоб електрони або мюони не подорожували дуже далеко. Тому світло Черенкова створює кільця всередині детектора. Використовуючи розмір кілець і час, коли світло досягає детекторів у всьому апараті, вчені можуть визначити енергію та траєкторію вихідного нейтрино. Дійсно, дуже крута техніка. І, до речі, світло Черенкова використовується для багатьох цілей в експериментах з фізики елементарних частинок, але здебільшого воно використовується в цих великих детекторах водяних нейтрино. У своїй оригінальній роботі про теоретичні основи випромінювання Черенкова Там і Франк писали: це своєрідне випромінювання, очевидно, не можна пояснити якимось загальним механізмом, таким як взаємодія швидкого електрона з окремим атомом або радіаційне розсіювання електронів на атомних ядрах. З іншого боку, явище можна пояснити як якісно, так і кількісно, якщо враховувати той факт, що електрон, що рухається в середовище, випромінює світло, навіть якщо він рухається рівномірно, за умови, що його швидкість більша за швидкість світла. Отже, зворотній ефект Черенкова можна відчути, використовуючи матеріали, які називаються метаматеріалами з негативним індексом. Матеріали з субхвильовою мікроструктурою, яка надає їм ефективну середню властивість, дуже відмінно від матеріалів, що їх утворюють, і у такому випадку мають негативну діелектричну проникність. Це означає, що коли заряджена частинка, зазвичай електрони, Проходить крізь це середовище зі швидкістю, що перевищує фазову швидкість світла в цьому середовищі, ця частинка випромінює в сторону, обернену назад від напрямку свого руху через середовище, а не перед ним. Можна також отримати таке випромінювання Черенкова зі зворотним конусом у неметаматеріальних періодичних середовищах, де періодична структура має той самий масштаб, що й довжина хвилі, тому його не можна розглядати як ефективно однорідний метаматеріал. Ефект Черенкова може виникати у вакуумі. У повільно-хвильовій структурі, як у лампі біжної хвилі, фазова швидкість зменшується і швидкість заряджених частинок може перевищувати фазову швидкість, залишаючись нижчою за швидкість світла. У такій системі цей ефект можна отримати на основі збереження енергії та імпульсу. Цей тип випромінювання використовується для створення потужних мікрохвиль. Випромінювання з властивостями типового черенковського випромінювання може бути створене структурами електричного струму, які поширюються швидше за світло. Маніпулюючи профілями щільності в установках для прискорення плазми, створюються структури зарядом до нанокулонів, які можуть рухатися швидше за швидкість світла та випромінювати оптичні удари під кутом Черенкова. Електрони все ще є субсвітловими, тому електрони, які утворюють структуру в початковий момент часу, відрізняються від електронів у структурі в будь-який інший момент часу. Трошки раніше я розповів, як світло Черенкова допомагає виявляти нейтрино. Але це ще не все, де цей ефект використовують. Давайте разом розглянемо ці варіанти. Почнемо з виявлення мічених біомолекул. Випромінювання Черенкова широко використовується для полегшення виявлення невеликих кількостей і низьких концентрацій біомолекул. Радіоактивні атоми, такі як фосфор-32, легко вводяться в біомолекули за допомогою ферментативних і синтетичних засобів і згодом можуть бути легко виявлені в невеликих кількостях з метою з'ясування біологічних шляхів і характеристики взаємодії біологічних молекул, таких як константи спорідненості та швидкості дисоціації. Цей ефект також використовується для створення медичних зображень радіоізотопів і зовнішньої променевої терапії. Зовсім недавно світло Черенкова вперше було використано для зображення речовин в організмі. Ці відкриття викликали великий інтерес навколо ідеї використання цього світлового сигналу для кількісної оцінки та або виявлення випромінювання в організмі, або від внутрішніх джерел, таких як ін'єкційні радіофармацевтичні препарати, або від зовнішньої променевої терапії при онкології. Радіоізотопи, такі як випромінювачі позитронів фтор-18 азот-13 або бета-випромінювачі фосфор-32 або ітрій-90, мають вимірюване випромінювання Черенкова. А ізотопи фтор-18 і йод-131 вже були перевірені на людях для демонстрації їх діагностичної цінності.
Було показано, що зовнішня променева терапія індукує значну кількість черенковського світла в тканині, що піддається лікуванню, за рахунок електронних променів або пучків фотонів. Вторинні електрони, індуковані цими високоенергетичними рентгенівськими променями, призводять до випромінювання світла Черенкова, тобто виявлений сигнал може бути зображений на вході та виході поверхонь тканини. Очевидно, що ядерні реактори теж повинні бути якось пов'язані зі світлом Черенкова. Отже, випромінювання Черенкова використовується для виявлення заряджених частинок високої енергії. У реакторах з відкритим басейном бета-частинки, високоенергетичні електрони, вивільняються під час розпаду продуктів поділу. Світіння продовжується після припинення ланцюгової реакції, тьмяніючи в міру розпаду короткоживучих продуктів. Подібним чином, випромінювання Черенкова може характеризувати залишкову радіоактивність відпрацьованих паливних стрижнів. Це явище використовується для перевірки присутності відпрацьованого ядерного палива в басейнах. Ну і куди ми можемо подітися від використання випромінювання Черенкова в астрофізичних експериментах? Коли гамма-фотони високої енергії, терраелектронвольти або космічне проміння взаємодіють із земною атмосферою, вони можуть утворити електрон-позитронну пару з величезною швидкістю. Випромінювання Черенкова, яке випускається в атмосферу цими зарядженими частинками, використовується для визначення напрямку та енергії космічного або гамма-променю. А це, в свою чергу, використовується, наприклад, в техніці черенковського зображення атмосфери у таких експериментах, як Veritas, HESS, Magic. Випромінювання Черенкова, що випромінюється в резервуарах, наповнених водою тими зарядженими частинками, які досягають Землі, використовується для тієї ж мети в експерименті Extensive Air Shower HAWC, обсерваторії П'єра Оже та інших проєктах. Ну а про дуже великі детектори нейтрино, такі як Супер Каміоканде, я вже згадував. Астрофізичні обсерваторії, які використовують методику Черенкова для вимірювання космічних злив, є ключовими для визначення властивостей астрономічних об'єктів, які випромінюють гамма-промені дуже високої енергії, таких як залишки наднових і блазари. Ну і логічно від космосу перейти до мікросвіту. Випромінювання Черенкова зазвичай використовується в експериментальній фізиці елементарних частинок для ідентифікації частинок. Можна виміряти або обмежити швидкість електрично зарядженої елементарної частинки за властивостями черенковського світла, яке вона випромінює в певному середовищі. Якщо імпульс частинки вимірюється незалежно, можна обчислити масу частинки за її імпульсом і, отже, ідентифікувати частинку. Найпростішим типом пристрою ідентифікації частинок на основі методу випромінювання Черенкова є пороговий лічильник, який відповідає, чи є швидкість зарядженої частинки нижчою або вищою за певне значення, дивлячись на те, чи випромінюється частинка черенковське світло в певному середовищі. Знаючи імпульс частинки, можна відокремити частинки легші за певний поріг від частинок важчих за цей поріг.
Найдосконалішим представником цього типу детекторів є річ або детектор Черенкова з зображенням кілець, розроблений у 1980-х роках. У детекторі річ конус черенковського світла утворюється, коли високошвидкісна заряджена частинка перетинає відповідне середовище, яке часто називають радіатором. Цей світловий конус виявляється позиційно чутливим планарним фотонним детектором, що дозволяє реконструювати кільце або диск, радіус яких є мірою кута випромінювання Черенкова. Використовується як детектори фокусування, так і датчики наближення. У фокусуючому детекторі річ фотони збираються сферичним дзеркалом і фокусуються на детектор фотонів, розміщений у фокальній площині. Результатом є коло з радіусом, незалежним від точки випромінювання вздовж треку частинки. Ця схема підходить для радіаторів з низьким показником заломлення, тобто гази через більшу довжину радіатора, необхідну для створення достатньої кількості фотонів. У більш компактній конструкції з фокусуванням на близькості тонкий об'єм випромінювача випромінює конус черенковського світла, який проходить невелику відстань і виявляється на площині детектора фотонів. Зображення являє собою кільце світла, радіус якого визначається кутом випромінювання Черенкова та проміжком близькості. Товщина кільця визначається товщиною радіатора. Прикладами детектора річ з проміжком близькості є детектор ідентифікації частинок з високим імпульсом, детектор, який зараз будується для ELIS, експеримент великого іонного колайдера, одного з шести експериментів на великому адронному колайдері в ЦЕРН. Як ми бачимо, випромінювання Черенкова – це не просто красиво, а ще й функціонально. На цьому, мені здається, достатньо для першого знайомства про цю цікаву сутність. Тому, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та напишіть коментар. А ще не забувайте підписуватися на канал, адже це дуже допомагає просувати канал. І особливо подяка спонсорам та меценатам каналу на всіх платформах. Ваша допомога дозволяє каналу якісно розвиватися. Приєднуйтесь до цієї компанії за посиланнями в описі до відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!